Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. Мене звати Юлія, я професійний астролог та спеціаліст по астрологічним картам СІМБОЛОН. І в даній серії відео ми будемо робити астрологічний прогноз через карти СІМБОЛОН за допомогою цих карт на місяць листопад для всіх знаків зодіаку. В даному відео ми зробимо розклад на картах СІМБОЛОН для водоліїв. І давайте я вам трішечки, поки тасую карти, розповім, як відбувається наш розклад. Сьогодні ми витягнемо дві карти, три, перепрошую, карти, три карти. І перша карта – це буде ваше налаштування на місяць, ваше підсвідоме ставлення до цього місяця, який ваш стан підсвідомий саме зараз. Друга карта – це проблематика місяця. І третя карта – це сила місяця, потенціал місяця. Тож, що нам скажуть астрологічні карти СІМБОЛОН? Вони побудовані на астрологічному символізмі, на основі сенсу планет і знаків зодіаку, і дають дуже гарні підказки для того, щоб розібратися в певних ситуаціях, налаштуватись на щось. Чим ми зараз і займемося, водолії. Перша карта – ваше налаштування на місяць, стан зараз підсвідомий. Друга карта – проблематика місяця. І третя карта – це сила, потенціал місяця. Так. Перша карта – архетип чистий, без змішання, рак або місяць, знак зодіаку рак або світило місяць. І ця карта називається Мама, матір. Ой, ця карта – це про емоції. Тут йде мова, ну, в прямому сенсі, як про материнство, може зайнята зараз ваша голова саме темою дітей, сімейними питаннями, теми сім'ї по раку теж, батьківщини, це ми вже прям дуже глобально. На такому духовному рівні це емоції, це астральна карта. Астральний план – це наші емоції, страхи, почуття глибинні, пам'ять якась глибинна. Тож тут питання емоційне, може дуже підвищена емоційність, можливо, невміння зупинити вчасно зараз свої емоції, коли накриває, коли буває таке відчуття безвихідь емоцій, емоційне вигорання, або навпаки емоційний якийсь тонус, бажання вивчати якісь глибші теми. Тут може ще йти мова про ну, почуття, от така зв'язок з самим собою. Також побут, можливо, побутових багато набралося питань, і треба щось там організувати по дому, облаштувати, створити, і така якась домашня біганина. Можливо, якщо дуже в такому прямо простому сенсі, як кулінарія, можливо, щось таке хочеться приготувати, щось створити, якийсь затишок. Тож, в позитивній стороні це затишок, це такий комфорт, ніжність, турбота, отакий стан спокою, душевного спокою. Ну, а в негативному це коли штирить на емоціях і просто розбовтані емоції, багато страхів, багато переживань. Тобто астрал – це весь спектр емоцій. Ось такий у вас підсвідомий зараз стан. Так, друга карта – проблематика місяця. І ця карта називається прив'язка або накоплення. Ми бачимо тут архетип знаку Тельця і Діви. Земні знаки. Два земні знаки. Для вас це те, от в чому складність. Так? Ця карта, якщо ви бачите, тут жінка, яка обклалася купою золота, монет, грошей, сундуків з грошима, вся теж така пишнотіла, і вона з сумними очима сидить, це все перераховує, що там вона має. І сидить вона в такій конурці, з обдришпаними стінами і з як грати на вікнах. Так? Вона закрита в цьому, вона тільки про це думає, про фінансову складову. Тобто в негативній стороні місяця це для вас говорить, що багато накопленого є ресурсу. Коли дуже багато накопленого ресурсу і ми його нікуди не діваємо, це теж недобре. Або дуже сильна концентрація на грошах. Прямо от одні тільки гроші в голові, як то кажуть, і радості немає, і оце зводиш. Ну тут, якби я й не сказала, що грошей нема по цій карті. Гроші і ресурси є, але їх все основне життя тільки на цьому якби й будується. І ось цей місяць гарно може підсвітити якусь тематику грошову, або навпаки, коли розтринькання йде грошей в негативній стороні, це, ну, іншому, да, проявленні з іншої сторони, якщо подивитися, то це як проблематиці може фонити те, що дуже багато розійшлося ресурсу, і зараз слід навпаки отак, так, чисто зекономити. Це така карта ще дикої економії, коли на собі економить людина, коли собі зажимає, от в неї все є, от є такі, да, види економії, коли є все, але жалієш собі і хочеш обкластись всім, щоб на всяк випадок, на чорний день хай буде. І вже ні радості немає, оце працюєш заради цього.
Радості життя нема, але треба. Можливо, тут щось от з цим пов'язано. Вже було, до речі, в когось знаків зодіаку ця карта теж випадала на проблематику місяця, як і у вас, водолії. Тож тут може бути жалко, може щось хтось пожаліє, жадність як така. Ця карта ще про жадність, може в чомусь це проявитися, коли по відношенню до вас жадність, чи ви щось можете зажати в першу чергу для себе. Ну і якщо є такий полон грошовий, коли тільки про це думаєш, то теж слід звернути увагу на те, що є життя ось за цими вікнами, за цими ґратами, якесь життя, окрім ось цієї конурки, так? Тож цікава карта на проблематику місяця. І позитивна сторона, потенціал місяця. Карта Тиша називається. Карта Тиша – це архетип близнюків і риб. Близнюки – це архетип вісника, той, хто передає інформацію, говорить. Риби – це нептуніанське царство, це щось таке ілюзорне, високе, духовне. Тут в позитивній стороні вам взагалі, якщо так коротко, прямо топорно сказати, це карта говорить про те, що можна гарно цього місяця прокачати духовність. Різні духовні практики дуже добре підійдуть. Взагалі тиша, як пряма навіть назва, що в тиші, в тому, що ви будете мовчати про щось, буде сила, так? Тобто, чим більше ви мовчите, не розповсюджуєте якусь інформацію, стримуєте ось цю свою говорілку, не йдете в плітки, там, не зводите якісь новини, не копершаєтесь в цьому, тим більше для вас приходить ресурсу. Тобто ця карта показує, що саме в тиші є ваша сила цього місяця. В тиші, можливо, не слід, якщо ви маєте якусь таємницю, не слід її розказувати всім. Або, навпаки, вам може хтось якусь передати таємницю, і ви будете в чомусь орієнтуватись, тобто якась така інформація таємна прийде до вас. Це теж потенціал місяця. Або духовна інформація, так? Коли риби – це як сигніфікатор всього духовного, можливо, якийсь інсайт, і саме в тиші, в медитації ви це можете отримати. І в цілому дуже класна карта на духовний розвиток. Будь-які практики, щоденник вдячності, коли ми щось пишемо, це теж буде близнюковська тема. Ну, янголи-охоронці, взагалі, бачите, така з духовним окрасом карта, янголи-охоронці можуть передати якусь теж інформацію, якийсь інсайт може прийти, і що ви збагнете, що о, отак треба. Тобто якась така Таємна, цінна, цілюща інформація. Ось це є сила вашого місяця. Ось такий розклад вийшов для вас, водолії. Я вам бажаю гарно прожити цей місяць і до зустрічі на каналі Зорі у Душі.